Друзі, всім привіт! Сьогодні дивіться таке відео. Постараюся коротко, дивіться. У мене такий Tataliken і такий Tataliken. Це 3500, тут нема 3500, ясно, понятно. Tataliken 1600. Тут теж немає, тут десь 500. І то він буде грітися. Думаю, 400 можна використовувати спокійно. І дивіться, яка фігня. Зараз я підключу тестер, подивіться, скільки яка напруга в батареї. Вона вже підівша, він вже 4 години пропрацював. І я підключаю зараз до батареї. Відпрацював, на цього нарікань немає, він відпрацював котел, телевізор, все дуже чудово, дуже чітко. Але за цим питання я хотів підключити кофемашину, включити, бо це не витягує. А в нього якісь проблеми. Просто батарея сідає по повній. І я щось тут замітив, дивіться, по-перше, я ще його не розбирав, бо він взагалі лежав. Я не користувався. Дивіться, я що замітив. Тут ось проводок внутрі тіліпається, ось, бачите? Він відключений. Я не знаю, що це за фігня. І дивіться, ще одна фігня. А, це вентилятор, це, мабуть, такий є нормальний, він підключений. Коротше, а я думав, що цей проводок він перекриває вентилятор. Коротше, зараз я покажу вам, протестую, покажу різницю між ними. Цей просто батарею, ну, просто вбиває, з'їдає. Зараз включаю цей, продемонструю, включу на клеми. А з цим я не знаю навіть, мені вже, я думав, брав, чому я цей і цей брав, тому що були по скидці. Якщо брав це я за 1000 гривень, то цей йшов скидку 1300, щось таке гривень. Якщо брав, я два штуки брав. Це буквально от коли війна почалась. Я сразу взяв, коли почав гепати, перший раз виключили, я сразу заказав. Ну, ждав дуже довго. Люди кинулись. Тоже нас вже все подорожало, але я був задоволений, що вони йшли, але я дуже переживав, що я собі візьму, що за фігня. Люди повикидали там по 400, по 500 доларів на такі штуки. Це в началі війни, ну, понятно, що треба почали заробляти. Тож, отака от фішка. Так, друзі, давайте зараз продемонструю. Я зараз включу цей, подивимося напругу, зараз поставлю. Зараз я підключу. Давайте. Так, дивіться. Після 4 годин роботи акумулятор у мене. Це гель, ось такий ось, дивіться. Може хтось знає. Дивіться, я включаю. У мене зараз, вибачаюсь, десь клема. О. Бачите, яка напруга. Зараз це може десь клема пригає і воно контакт поганий, бо погано тут.
12.22. Ну, 12.22, ви бачите, ось я підключив. 12.22. Тепер дивіться, я запускаю його. Це після 4 годин роботи. Ви поняли, да? Потім включається світло, у мене через пару годин включається світло, я буду підзаряджати. Дивіться, я включаю його. 12, ну бачите, все, пішло. Це мінус цього, що він дуже шумить, а цей взагалі теж шумить. Дивіться, шумить. Ну цей теж так само, тут один кулер у нього. А там у того теж так, дивіться. А тепер давайте зрівняємо, як вони показують, як вони працюють. 12.1, бачите? Зараз скажу, бреше, не бреше. Вон, дивіться. Ну, бачите, поки 12.1, а на акумуляторі, якщо напряму, то 12,6, 12,7. Ви бачите, да? Ну, практично він не бреше. Цей вже у мене працює 4 роки. Які 4 роки? Ну, як війна, в началі війни. Він відпахав дуже добре. Відпахав дуже добре. Тепер давайте я зараз 294, а тепер я зараз оцей підключу. І подивитесь, яка дуже різниця. Я взагалі не знаю, нафіг він тоді треба. Це так, що можна відрізати, відрізати, але тут проводок якийсь висить, я не знаю, може це тут його не дособирали, я його не розбирав, не бачив. Це я вже розбирав, подивитись відео, то що я був клеми перепутав і він бахнув. І згоріли два предохранителя. Вони йдуть в упаковки. Ось такі, це коробка здорового, бачите. І ось такі от предохранителі йдуть по 40 ампер. Короче, це норма. А тут, дивіться, 12,5. Цей взагалі мені дуже подобається. Він взагалі без нарікань. У нього 0,7 ампера, по-моєму, холостий ход, я бачив там по відео людей. Працює дуже добре. Так, а тепер дивіться, давайте я вам зараз цей підключу. Цей просто буде жор зараз. Не знаю, провода у нього, конечно, мощні, хороші, блін. Вроде би нарікань на зборку. Тут для, ну, кажуть, клеми поміняти немає. Ну, провода дуже хороші, мені подобається. Що ці, що ці, ось, медні, чіткі. Ну, зборка вроде би нічого так, нічого ніде не впадає, нічого держиться вроде би. Зараз попробуємо підключити. Дивіться, ви бачите, 1222. Tataliken 3500. Чітко показує. Тепер дивіться, я його вмикаю. Хочеться вам це показати, але може не стане. Я вмикаю. Запуск не сразу. Все, запустився. Дивіться.
Сейчас, може, десь контакт. Подожди, сейчас. Да, контакти просто дивіться, 12. Ви поняли? І лупи, дай Боже. А один вентилятор оцей не працює. Оцей вентилятор, один вентилятор тільки працює, представляєте? А ото, наверное, другий виключений. І дивіться, як він живе. Тут він показує 12 і 1. Спокійно, бачите, стабільно. А тут на тест-метрі дивіться, що відбувається. Я не знаю, може він може так напругу вирівнює, але я не знаю, що це за фігня, дивіться. Ну, воно 11,9 вже. Я підключав теж телевізор, світ, він теж все. Але ж дивіться, який жор тут. І хотів кофемашину, ніфіга. Пилісос, у мене там є відео. Я пилісос підключав, телевізор підключав старий. І ще все працює, все чудово. А тут просто хана. Просто жор іде. Так, друзі, добре, я вимикаю. 12, 18. Ніфіга собі, я вам скажу. Добре, друзі, зараз я його розберу. Дивіться, я його розібрав. Я його розібрав, дивіться, пайка, яка на розетки. Вообще фігня, щось мені не подобається. Ну, запаяна, є провода, я не знаю. Такі ось провода, напишете, товсті, не товсті, не знаю. Не дуже я в цьому фішки розбираюсь. Тут воно ці ось фішки припаяні. Ось, дивіться, це ось. І він не раз не розбирав. Це відключений. А це у нас що? Це у нас кюлер, мабуть, відключений. Ось сюди він повинен бути включений, дивіться. Потім там щось збоку теж, вон, дивіться, намазано. Коротше, друзі, таке щось. Тут плата крива. Або його на тяп-ляп собрали і швидко. І він, коротше, непонятно, що з ним. Зараз підключу цей кюлер, побачимо, що буде. І ще розберу. Отой, коли я розбирав, коли в нього предохранитель, там все чітко, мені подобається зборка, все. А там, дивіться, тут щось підложено. Це, мабуть, щоб як охлаждення, щоб не охлаждалися ці що перетворювачі. Там воно щось замазано, але воно, не знаю, це замазано, щоб провода, мабуть, держала, а воно нічого не тримає. Так, ладно, друзі, оце я підключу. Бачите, на заводі забули підключити, це, мабуть, кюлер, бо один ось йде, а другий не працює. Зараз підключу його. Це, мабуть, жор ще буде більше, йому хана буде.
Тож, друзі, давайте зараз подивимося, з другої сторони розберу. Так, це я підключив, вон дивіться, на місце поставив. Це, наверное, то, що один кулер крутиться, другий не крутиться, це я підключив. А зараз ще з другої сторони. Ну, таке хліпеньке, якщо чесно, це вольтметр, це тумблерочок, включить, виключить. Але щось він не дуже мені подобається. Та й така. Не подобається в плані, що в нього розход великий. Він сам на себе багато жре. Зараз вентилятор, я включив вентилятор, і, мабуть, ще буде більше жрати. Ладно, це якесь стоїть. Дивіться, не буду казати вам по схемам, бо я не дуже розбираюсь. Може, хтось тим таким займався, хтось щось перероблював, може знає. Тут теж щось запаяно, заклеєно, не знаю для чого. Нафіга це робити таке? Проводочок, це ось, бачите, які йдуть. Ладно, давайте цю сторону закручу, зараз другу відкручу. Одну фігню знайшли. Це було це не включений вентилятор, але я думаю, що він буде ще жорстче. Тут паєчка взагалі, ну просто хана, вона така тоненька, що аж страшно її брати. Може, і за проводів цих, там вон якісь провода помощніше, я бачу далі. Зараз подивимось. Зараз розберу. Так, друзі, дивіться, я його розібрав, а тут неудобно, я боюсь, щоб щось не зірвати. Стоять два предохранителя, не бачу. Конденсатор якийсь стоїть. 450 вольт, так понимаете, що он таке. Короче, якусь дрянь китайці всунули, мабуть, сюди. Не знаю, ну дуже жор. Два цих транзистора стоїть, бачите, стоїть такі жовті, це раз, два. Я вже повністю не розбирав, бо не хочу, бо я боюсь, якщо я зараз його розберу, то я потім його не соберу. Наверно, повивалюються всі ці. Всі проводки пообриваю, блін. Бо дуже він якийсь. Він на бистру руку збирався, мабуть. Тут ось виглядає, бачите, проводок. Хоча він тут не повинен бути. Якась фігня. Зараз ми підправимо. Коротше, друзі, не знаю. Я зараз його ще підключу, зараз вже цей кулер підключив. Але це дуже махину дуже жре. Це, мабуть, не та батарея повинна бути, чи що, я не знаю. Зараз я поправлю цей кулер, щоб він був нормальний і стояв в обратну сторону, як і цей. Бо тут навіть провод, вони на скору руку робили, ліпили, аби швидко зробити. Предохранителі є. Так, дивіться, я це розібрав. І дивлюсь, бачите, ось. Може, вони його відключили, бо він, може, замикав зараза.
Чи згорів, я не пойму, що вони падлюки йому зробили. Зараз це назад поставлю, не знаю. Запуститься чи не запуститься, зараз подивимось. Так, друзі, дивіться, я його включив. Тут стабільно показує 12.1. Чого так, я не пойму. Тут це на розрив іде, прям пригає. Думав, контакти, дивлюсь. Контакти. Я не знаю, що за херня. Тут, бачите, вообще непонятно, що це за фігня происходит. Клеммы, контакти, все ж вроде бы нормально, підключають нормально. Клеммы Ні, дивіться, я держу все одно 12. От я за клему держу ось, дивіться, бачите? Що він показує, чого він так пригає, друзі, я не знаю. І ця клема ж вроде бы все ж нормально. Я тримаю 12.08. Короче, це я вже поставив сюди дві. Дивіться, я підключив оту фігню, оту, що була кулер, він був відключений, я його підключив. І дивіться, що з ним стало, він взагалі почав пригати. А був відключений, він так не пригав. Короче, я не знаю, що за фігня. Тут показує ось він. Дивіться, 11,7, короче, він дуже пригає. Короче, з ним щось не те, або щось відсирів. Може, якийсь конденсатор, або якась фігня, я не знаю, друзі. Якщо хтось знає, будь ласка, контакти вроде би нормальні. Ну, ці контакти плюс-мінус тут нормально, нічого ж такого немає. А чого так тестер пригає, я не пойму. 12, дивіться, ну, 12, зараз 12 не показує. Розетка тут чітка, мені подобається розетка нормальна. Давайте заміряємо напругу його. Короче, друзі, якщо хтось знає, вже там розбирали, чого така, що так пригає напруга, я не пойму. Або щось з ним не те, він йому кришка, щось згоріло може. Зараз підключу, скільки він видає. Дивіться, я включив. І тут що він видає? Щось якась фігня, дивіться, що відбувається. Її, мабуть, використовувати не можна, бо з ним щось не те. Дивіться.
Оце я заміряю напругу. Ви бачите? Коротше, тут показує 12 вже садиться, я не знаю, але коротше щось не так. А чого він так пригає, не пойму. Так що, друзі, якщо знаєте, це щось з ним вже, мабуть, не те. То мені скажіть, зараз там ще напругу на. Дивіться. Вообще нічого не понятно. 12.07, ну тут 12, що при 12.07. Оце на 12 не показує. Ну, давайте зараз може щось підключити, а що підключити? Ось ще зарядку підключу. Ні, підожди, не треба, це ж не так не робиться, треба щось вимкнути друге. Не знаю, непонятно, що з ним таке, дивіться, 12 показує. Работає. І цей кулер, і цей працюють, тепер вони. Два кулера працюють нормально, но на повну лупить, конечно. Це просто хана. Коротше, друзі, щось не те. Зараз підключимо щось. Так, я підключив, але зарядка не йде. Коротше, зараз перелю. Ні, друзі, вибачайте, у мене проводок просто він так глючить, і це йде зарядка, все працює. Все працює. Але тільки, дивіться. 12,1, а що ж таке? Дивіться, він вирівнявся. Зараз я якщо відключу. Ні, дивіться, друзі, він заробив. Що це могло бути? Слухайте, це не мог оцарити конденсатор. Дивіться, як прекрасно. 12,1 тепер тримає. Два кулера працюють. 12,1 він тримає. Слухайте, може треба його просто прогнати, де і все, дивіться. Коротше, він запрацював 12.10. А до цього, ви пам'ятаєте, було 11. Дивіться, 12, 11, 9. Слухайте, я тепер поняв. Знаєте, як в чому була може помилка? В тому, що він стояв в підвалі, він лежав у мене в підвалі, і я його взагалі не використовував, використовував тільки той. І, мабуть, із-за того у нього пішли проблеми. Він, мабуть, кондьори отсиріли. Ви поняли? Я так думаю. Бо дивіться, пішла зарядка, я такий ключ, ви бачили, що пригало. Зараз попробую заміряти напругу. Це якийсь глюк. Дивіться, зараз замірю напругу. Зараз я виключу розетку. Все, я виключив. І зараз ми заміряємо напругу. 12,1. А ви пам'ятаєте, до цього показувало 12, 19. Бачите, щось з глюками, все одно щось пригає. Так, а давайте зараз, знаєте, що мені все-таки кажеться, знаєте, що з ним було? Мені кажеться, що кондьори отсиріли, бо в підвалі все одно, считай, він пролежав от всі ці 3 роки. Я його включав на війни один раз, я його виключив, тому що той менше споживав, я це, звісно, мені таку на потужність не було. Тобто я його виключив. А зараз, друзі, давайте заміряємо тестером. Так, а ну скажіть, дивіться, все одно я в розетку його, а він нічого не каже. Я не можу виміряти струм в розетку.
І що воно таке, чого, я не знаю. Дивіться, я ось оце і ось дивіться, як він пригає. Може то, що він простояв, я не пойму, що це за фігня. Я може виставив правильно. А чого? Що за фігня? Непонятно. Не знаю, як він, щоб він не повлияв на прибори. Мені це не подобається. Друзі, якщо хтось знає, чому так, дивіться, я заміряю, а він починає пригати. Що це таке може бути? І це нормально касається і все. Чи може він повинен працювати? Ви бачили з клемом, якщо на клему кидав, він теж пригав і дуже садив. Зараз я не знаю, чи запрацював, щось може не те трохи. Добре, друзі, я розетку не буду навіть включати, що якісь прибори. Ці прибори роблять. От зараз я включив. Дивіться, пішла зарядка. Але це зарядка, якщо спалю, то спалю зарядку. А тут нічого, ви бачите, що робиться? Нічого. Показує, дивіться, 12.1, він встав, ну, нормально працює. 12. А що, чого не виміряє напругу в розетки, я не знаю. Якщо можете, напишіть і поясніть мені. Так, друзі, ну коротше, ви мені напишіть, відпишіться, дивіться, я підключив до клеми обратно. Ну, все нормально, 12.1, а помните, було 11, показував, пригав. Або тут щось відсиріло, напишіть мені. Бачите, 12.1, тримає. 12. Це тому, що акумулятор посаджений, акумулятор вже це 4 години на ньому пропрацював. І там 12.2 було залишилось. Тобто, дивіться, бачите. Коротше, друзі, напишіть мені, будь ласка, в чому фішка. Можна його підключати до розетки, бачите, не можу напругу заміряти, чого не знаю. Ну, а так прибори, зараз може попробую ще якийсь прибор. Подивлюсь. Тож давайте зараз заміряю. У мене вже батарея сідає, друзі, я зараз продемонструю, включимо цю штуковину. Дивіться, вона працює. Тобто прибори працюють, я не розумію. 12.1, дивіться, тримає 12.1. Я включив ось цю лампочку обичну. Тут наскільки вона? Зараз. Дивіться її параметри.
50 Вт, 50 Гц, бачу, 230 вольт. Коротше говоря, вона працює. Так, друзі, дивіться, вона працює чудово. Тут тримає 11,7, ось 11,8, 12. Тримається нормально. Це те клеми, які я підключив. Коротше, друзі, ви, будь ласка, напишіть мені, чому не показує напругу. Зараз лампочки перевіримо. Так, друзі, я вас дуже прошу, напишіть мені, дивіться, все працює, але я не знаю, я попробую, чи може пересласти. Я не буду вже проекспериментую, може, бо вже времени не вистачає. Будь ласка, напишіть мені, чому така фігня происходить. Бачите, він зараз запрацював, тоді було до 11 він падав, а зараз нормально запрацював. Це клеми переставив, случайно, дві міста. Ну, мінус, поки не показує мінус. Чому така фігня пішла, блін? Чому я не можу заміряти напругу? Підскажіть, будь ласка. І там була ото ошибка, це підключив один вентилятор був відключений. Чи що за фігня, не знаю. Чи може дійсно взяти один відключити ще, чи не відключати його, не знаю. Що ви мені скажете, напишіть, будь ласка. Якщо два предназначені, мабуть, так повинно бути. Це, мабуть, він. Коротше, Бог його знає. Все, друзі, всім пока, будь ласка, напишіть мені.